Доброго здоров'я, дорогі глядачі, мої улюблені підписники. Я хочу всіх привітати з наступаючим новим роком. Ось і добігає кінця цей тяжкий рік. Я дуже хочу, щоб наступний дві тисячі двадцять п'ятий рік став роком миру, миру і злагоди для нашої української землі. Хочу побажати нам перемоги і тихого неба, любові, рідної домівки і всіх близьких поряд. Але, на жаль, далеко не у всіх людей всі близькі будуть поряд. Нехай дві тисячі двадцять п'ятий рік подарує тільки щасливі моменти. І Господь нехай береже кожного. Бережіть себе, будь ласка. І нехай в наступному році в нас наступить мир і настане нормальне життя. Ми цього дуже-дуже сильно заслуговуємо. Хочу незвично закінчити сьогодні сьогоднішнє поздоровлення. Хочу зачитати вірша, який я написала рівно в той день, коли дізналася, що Сашко пропав. Цей вірш присвячується всім загиблим військовим. Темніє, з неба ллється кров. Ти чуєш, друже, у вечірньому дзвоні? Земні закони людських основ померли від тих, що сидять на троні. Підводься, друже, скоро ранок життя, серед пагорбів людських тіл. Страшна мелодія невороття пронизливих земних вітрил. Схилилась стомлена земля навколішки перед пекельним світом, уламками людськими вистеля і крича так несамовито. Взревів нестямно буревій, сховались тисячі земних примар. Кінець життя на кулі свінцевій піднявся в височінь похмурих хмар. Завмерло все, затихло, час пробіг, світає. Ти посміхаєшся мені? Ніч відлітає. Скривавлена душа, застигша в очах біль, холодна зимня окровавлена постіль. Людською злістю зруйновані життя мости, дорога правда залита вся жіночими слізьми. Жорстку битву вже не зупинить, поки живе та погань на троні, що сидить. Зупинився час, тільки чутно кроки, весь світ завмер у ранах глибоких.
Пішли хлопці туди, де кінчається річка, стало тихо довкола і погасла свічка.